Вітаю! Мене звати Чемерис Євген. Більшість ноутбуків сьогодні продається без операційної системи Windows, тобто вона одразу не встановлена. І нам, як користувачам, купивши новий П К, треба десь її знайти, якщо ми не купили її в магазині, і якось встановити. І про це якраз і буде зараз мова, як це правильно зробити, як створити образ, що таке образ, де його знайти, що нам для того знадобиться і з якими, з яким підводним камінням ми можемо зіштовхнутися під час цього процесу. Ми з вами знаходимося на офіційній сторінці Microsoft, Microsoft крапка com, в розділі «Завантаження програмного забезпечення». Нам треба знайти ось таку кнопочку «Завантажити інструмент зараз». Натискаємо і чекаємо, допоки Edge дасть нам можливість зберегти програму. В будь-яке місце в себе на комп'ютері завантажуємо, зберігаємо, відкриваємо файл, так, все дозволити. І це буде той інструмент, який нам допоможе створити флешку для завантаження операційної системи на наш ноутбук на О С DOS. Варіантів програм, які дозволяють нам створювати флешки для завантаження, є дуже багато, ми не будемо про них говорити, тому що все в пошуку. Ми будемо з вами зараз робити все через офіційний додаток компанії Microsoft, який якраз і завантажуємо. А, так, ми з усім згодні. Зараз нам програма дає варіант вибору, що далі будемо робити, або оновити цей П К, ну, нам то не треба, або створити інсталяційний диск ю ес бі носій у нашому випадку. А флешка вже знаходиться в самому пристрої, про всяк випадок. Вибираємо створити інсталяційний диск. Натискаємо далі. Вибираємо мови, архітектури і так далі. В нашому випадку рекомендовані параметри для цього комп'ютера. Чудово. І вибираємо українську мову, все інше ми залишаємо так, як є. шістдесят чотири розряди, шістдесятичотирибітна система. Вибір носія. Якщо ви хочете інсталювати Windows десять в інший розділ, треба створити інсталяційний носій. От ми якраз і вибираємо ю ес бі носій. Вибираємо наш, він автоматично підтягнувся, і натискаємо кнопочку «Далі». Тепер нам залишається лише чекати, допоки система автоматично створить образ на нашій флешці, і далі вже можемо її використовувати для встановлення операційної системи на ноутбук без такої.
Все, ми з вами отримали готовий до роботи ю ес бі носій. Натискаємо кнопочку «Готово» і почекаємо, поки система перевірить правильність інсталяції. Наступне, що нам знадобиться, я буду говорити зараз безпосередньо про наші ноутбуки, про техніку компанії Lenovo. Це ще декілька файлів. Обидва ми знайдемо на нашому сайті, сайті support lenovo крапка com в розділі «Підтримка». В цьому розділі, точніше на цьому сайті, ми зможемо знайти необхідні саме для нашого ноутбуку, а ми будемо зараз з вами завантажувати операційну систему на ноутбук IdeaPad три шостого покоління. І саме під цей ноутбук ми знайдемо необхідні драйвери, які далі нам знадобляться для роботи. Тут нам треба буде написати зараз повну назву нашого ноутбуку. Її можна знайти на нижній частині ноутбуку. Так і пишемо в пошуковому рядочку I T L шість. І вибираємо необхідний для нас. Ось він наш п'ятнадцятидюймовий девайс. Система одразу з серверу дасть нам доступ до всього того, що треба нам безпосередньо під наш ноутбук. Зараз нам необхідно перейти в розділ Drivers and Software. Так як я працюю не за тим ноутбуком, для який я шукаю драйвери, то вибираємо, вибираємо Manual Update, тобто ручками зараз будемо шукати необхідні нам драйвери. А нам зараз треба драйвер саме для накопичувача, щоб його під час встановлення операційної системи встановити для того, щоб наша флешка знала, куди треба записати О С Windows. Вибираємо Download, зберегти і зберегти як. Цей файл, який ми зараз завантажили з сайту пі сі Support, нам необхідно його розпакувати на нашу флешку, тому що екзе варіант, він операційної системи Windows не буде побачений під час встановлення цієї самої операційної системи. Тому нам зараз треба його розпакувати. Для цього ми переходимо в місце, де ми його завантажили, куди зберегли, запускаємо файл, вибираємо мову, погоджуємося, звісно, з ліцензією і вибираємо Extract Only, тому що нам треба зараз не встановити екзешку, а саме її розпакувати в необхідну нам теку на флешці. Вибираємо місце розташування, вибираємо нашу флешку і натискаємо Make New Folder або створити нову папку. Називаємо її Driver і натискаємо ОК.
Далі екстракт. Система каже, що ми змінили місце розташування, це може призвести до певних ризиків, ми то розуміємо, окей. І чекаємо, допоки файл буде розпакований. Все. Ми підготували флешку з інсталятором, тепер переходимо до ноутбуку, на який і будемо встановлювати операційну систему. Відкриваємо, встановлюємо флешку і вмикаємо ноутбук. Тепер нам треба перейти до меню вибору завантажувача. В нашому випадку і, в принципі, в техніці компанії Lenovo це меню вибирається через еф дванадцять. Через еф два можна потрапити до BIOS, а через еф дванадцять до меню вибору завантажувача. Boot Manager. Нам треба вибрати ю ес бі девайс, який зараз знаходиться в нашому ноутбуці, і натискаємо Enter. Чекаємо, допоки система почне роботу з інсталятором. Як ви можете помітити, зараз я намагаюся працювати з тачпедом, але він не працює. Точніше, система його не бачить. Саме через те, що наразі ось тут на флешці немає необхідних драйверів. Тобто для інсталятору відсутній драйвер для того, щоб працював тачпед. Так само, як і певні ю ес бі-порти. То все автоматично буде поліковано, як тільки ми встановимо операційну систему Windows, тому що вона всередині себе має майже всі необхідні драйвери. Саме тому будемо користуватися кнопками вгору-вниз, наліво-направо та комбінаціями Shift-Tab або просто кнопками Tab для переходу через різні підпункти меню. Мову, яку ми вибираємо, українська, звісно, формат Україна, розкладка українська. Далі можна вибирати через Enter або через пробіл без різниці. Інсталювати зараз або відновити комп'ютер. Нам треба інсталювати, тому через Tab вибираємо необхідний підпункт меню, натискаємо Enter. Запуск програми інсталяції. Чекаємо декілька секунд. Якщо у нас є ключ-активатор, ми його тут повинні зараз ввести. В нашому випадку ключ-активатор відсутній. Ми поки встановлюємо чисту версію операційної системи, яку завантажили з сайту Microsoft. Через Tab переходимо до... У мене немає ключу продукту. Далі нам треба вибрати варіант операційної системи Windows десять Home, або Single, Single Language, або Education, або Pro. Ми вибираємо просто звичайну, звичну Windows десять Home на шістдесят чотири біти. Саме таку ми завантажували. Далі.
Нам треба обов'язково прийняти умови ліцензії. Через пробіл ми вибираємо, Tab, переходимо далі і знову пробіл. Оновлення або повноцінна інсталяція. Нам треба вибрати повноцінну інсталяцію. Стрілочками вгору вниз вибираємо а, настроювана. Enter. А от і наступний підводний камінчик, точніше цеглина ось така велика. Ми про цю проблему вже говорили. Інсталятор не бачить накопичувачі всередині ноутбуку, хоча їх тут два, і ейч ді ді, і ес ес ді. Це та проблема, з якою доволі часто зараз зіштовхуються користувачі різної пе ка-техніки, різних виробників. І зараз давайте з вами будемо розбиратися із цим питанням. Ми з вами попередньо з сайту пі сі Support скачали необхідний драйвер та розпакували його на нашу флешку. Зараз ми цей драйвер, драйвер накопичувачів, якраз і будемо знаходити, щоб показати операційній системі, точніше інсталятору, що всередині нашого ноутбуку є накопичувач, і на нього треба вже встановлювати операційну систему. Через Tab вибираємо підпункт «Завантажити», натискаємо Enter. Далі беремо огляд, стрілочками спускаємося до необхідної нашої флешки, натискаємо направо, щоб відкрити меню, вибираємо папку Driver, знову вправо, Source і Enter. Перед нами тепер є два драйвери, які нам треба встановити. Почнемо встановлення. Всі необхідні накопичувачі, а їх тут в цьому ноутбуці два, з'явилися перед нами. Вибираємо той, на який ми хочемо встановити операційну систему. Ну, наприклад, хай буде ось цей, тому що двісті плюс гігабайтів у нас саме на ес ес ді накопичувачі. Ми поставимо систему на нього як на найшвидший для роботи тип накопичувачу. Через Tab переходимо далі. Якщо вибраний так. Все, чекаємо, допоки система встановиться на наш ноутбук. А далі проходимо всі необхідні етапи установки операційної системи.
Наш робочий стіл після встановлення наново операційної системи, як ви бачите, у нас все ще не працює, не працює тачпед, як і там частина якихось залізних е, штуковин, бо не вистачає драйверів. Для цього нам їх треба звідкись взяти. Є два варіанти. Або ми будемо зараз е, встановлювати програму Lenovo Vantage, для того, щоб вона підтягнула всі необхідні драйвери, або ми скористаємося вбудованою можливістю операційної системи. Через налаштування спробуємо отримати більшу частину необхідних оновлень та драйверів. Для цього ми вже під'єдналися до мережі інтернет. Це все можна зробити, використовуючи клавіатуру. Ми через Windows кнопочку під... відкривали меню налаштування і тут же вибирали мережа і інтернет. Ви можете це зробити самостійно, там все доволі просто. Нам треба зараз з вами перейти саме до оновлення операційної системи для того, щоб спростити собі подальшу роботу з ноутбуком, не через клавіатуру, а саме через тачпед. Вибираємо оновлення і бачимо, що наша операційна система одразу знайшла велику кількість необхідних оновлень. І ми зараз почекаємо, поки система їх встановить, завантажить, після чого перезагрузимо ноутбук і отримаємо вже повністю готовий до роботи девайс. Ну все, система вже майже готова. Ноутбук просить його перезавантажити для встановлення всіх фінальних оновлень. Декілька слів перед завершенням. Компанія Lenovo дає нашим користувачам одну корисну програму, яка допоможе тонко налаштувати роботу ноутбуку під себе, починаючи від пошуку і встановлення цих самих оновлень до можливості налаштовувати роботу кулерів, швидкість роботи накопичувачів і так далі. Це програма Lenovo Vantage, її можна скачати з Microsoft Store. Я сподіваюся, що з цим відео вам стане простіше налаштувати свій новий П К для роботи. Успіхів вам та до наступних зустрічей!